Так, це Том Круз, і він справді сів за кермо справжнього боліда Формули один. Справжній автодром, справжній болід. Актора проінструктували. Педаль гальма відчувається як жим ногами в тренажерному залі. Зчеплення управляється прямо на кермі, і кожна педаль вимагає точності. Руки залишаються приклеєними до керма. Це було не кіно, це була справжня швидкість. Перше коло обережно, друге коло швидше. І з кожним колом він ставав дедалі впевненішим, він навіть вилетів з траси в якийсь момент. Але не панікував, він сам повернув машину на трасу з працюючим двигуном. Інструктор сказав, що дайте йому пару днів тренувань, і він покаже час близький до напівпрофесійного. Але Крузу цього було замало. Після гоночної траси він стрибнув у гелікоптер і зробив петлю в небі, так, справжній пілотаж, перевертання догори дригом, а потім знову вгору, ще один день з життя Тома Круза, Формула один і повітряні трюки.